Жінку, що не
Не існувало ніколи. Потай огорне у щось головне ніч твою сиву, північну.
Дівчинка, дівчина, жінка, що не
Не існуватиме вічно. Не подарує тобі, немовля, щастям і пальця не вколе. І не закриє очей, Світу собою ніколи не піднесе тобі краплі води.
Але ж не я.
Стане самою водою.
Жінка, котрої не буде завжди.
Та, що назавжди з тобою.
І якщо тобі раптом важливо, мені все одно все, що тягне на дно, викидаю, як зношені речі. Всі давно і недавно, коли я пливла проти течій,
Ти змілів, як потік.
я настоялась, ніби вино.
Все починається там, де немає початку. Тягнеться ниточка, хтось її тихо снує.
Мій Соломоне,
Клади мене ніби початку, тільки на серце, на серце премудре твоє. Попід ногами моїми горить і холоне, сорок ночей у пустелі топчу я вогонь. Зрадника я покохала.
о мій Соломоне,
Зрадника з кров'ю вихаркою з тіла свого. О, був прекрасний коханий, кохана, як сарна. Не загасити ж любові водою з ріки. Ліжко шукала коханого, тільки намарно. Вийшов у сад, а забрів у чужі квітники. О, Соломоне, у тебе ж сто сорок коханок. Як ти дізнався, що я та єдина із них? Друга належала, друга свого я жадала. Де мій коханий?
В саду серед лілій своїх.
Не побивайся, не плач, молода Суламіта.
Все закінчилося.
Піниться дух мандрагор. Все починається там, де не хочеться жити. Ближче до серця, премудрого серця твого.